Води більше у підвалі гарячої, ніж по трубах у квартирах.
У темному підвалі Андрій Москаленко, мешканець однієї з багатоповерхівок Кривого Рогу, розповідає, як гуляв з дитиною поблизу будинку і почув, що у підвалі щось шумить. Спустився і зовсім не здивувався.
Якщо піти по підвалу далі, там буде ще таких багато дірок. Труби ржаві, постійно рвуть, опалення немає, вдома холодно, ді... е, ладно дорослі, діти мерзнуть. Ну, це ненормально зовсім.
У гарного господаря такого б не було, каже чоловік, маючи на увазі якість роботи місцевого житлосервісу.
Літо пройшло, за шість місяців сюди ніхто не прийшов.
А це бульвар Вечірній, густо населений район Кривого Рогу. Мешканців через відсутність опалення увірвався терпець, тож вийшли на мітинг.
В будинку другому дванадцять-чотирнадцять під'їздів, тобто велика кількість людей, тринадцять під'їздів, да, всі без опалення.
Багатодітна мати Анастасія Водзинська на збори прийшла із дитиною. Говорить, не може переїхати у власну квартиру, бо температура в приміщенні лише плюс вісім.
Ось буквально прорвало, три дня ремонтували, знову прорвало в будинку. Ми залізли в підвал, там тихий ужас, я вибачаюсь, дуже гнилі труби.
Ці будинки обслуговують компанії «Житлосервіс» та «Теплоцентраль». Мешканці переконують, зворотній зв'язок із комунальниками відсутній.
Якщо форс-мажором вважається виключення опалення, відсутність опалення, то наразі у нас форс- форс-мажором включення опалення. По-перше, нема комунікації, нема контролю. Тобто неможливо проконтролювати надання послуг.
Криворізька теплоцентраль не була готова до жорсткої води, яка в нас з'явилася в системі Саксагань, через річку Саксагань, і у них порвало труби. Але за весь цей опалювальний період, ну, вони не проводили ніяких робіт. Е, спирається Криворізька теплоцентраль на те, що у них не вистачає кадрів. Їм надала ЮНІСЕФ задвіжки, засувки, дали їм труби, але в них немає працівників.
Ще другого листопада влада Кривого Рогу відзвітувала, що місто повністю готове до опалювального сезону. Ми спустилися у підвал будинку на вулиці Івана Авраменка, дванадцять. І бачите, ось поміняли труби. І, до речі, дали опалення. От бачите, тепла вода. Ось так у Кривому Розі дають опалення.
Під'їзд не вспіває висихати. У нас в підвалах рве постійно. Як не вода, так отоплення. У нас діти кожен місяць ходять на лікарняний.
Якої саме шкоди наробила така подача тепла, демонструє Любов Іванівна. Показує грибок на стінах, що розповсюдився по всьому будинку.
Ну це ж неможливо. Холодно, грибок, по квартирах всі шви. Не знаю, шви ніхто не робить ніколи. Вони просачуються. Ви можете зайти в будь-яку квартиру і побачити, що у квартирах по е, углах, по швах оцих іде грибок.
В квітні, да, всі ці обої благополучно відклеїлися. І хорошо, що вони Ми їх просто акуратно зняли, там була така сумасшедша пліснява.
А це вже збори на житломасиві Ювілейний. Людмила Іванівна демонструє, як через діряві труби грибок знищив стіни, стелю та особисті речі у квартирі.
Ми викликали комісію з теплоцентралі, вона приїжджала, зафіксувала відсутність тепла, да, ну, продовжували нараховувати. Вони сказали, що це проблема, вони подають якесь тепло, його, мабуть, замало, але це проблема, тоді ми ще були в ЖЕКі, і це проблема житлосервісу.
У житлосервісі пояснюють, працюють над усуненням аварій, але заявок багато, а через мобілізацію та війну працівників не вистачає, тому швидко реагувати на все просто не встигають.
Проводяться роботи Кривбасводоканалом з приводу на насосні проблеми, якісь виконують роботи. Якщо є пориви в, по підвалу, то ці питання завжди є на контролі у керуючої компанії. Можливо, там потрібна зварка. Дуже зараз багато подібних звернень, тому майстер навіть на контроль неможливо виконати всі ці роботи в той день, коли надали заявку.
З будинку виходить дві газельки, можна вивезти сміття з підвалу. Це і фекалії, і мусор, і бутилки.
Євген Рябенко, голова правління О С Б Б на мікрорайоні Ювілейний, розповідає, в якому стані після житлосервісу дістаються йому будинки і скільки потім часу та грошей потрібно на їх відновлення. Зараз підпорядковані йому багатоповерхівки готові до опалювального сезону.
Це наш елеваторний вузол, який розподіляється на дві частини будинку, де ми, ну, в принципі, і происходить все управління опаленням.
Та попри всі приготування, додає Євген, опалення однаково відсутнє. Не вистачає тиску для запуску системи.
Директор нашого експлуатаційного району Константинов минулого року обіцяв нам поставити на нашу шістдесят дев'яту Т Р П підкачуючі насоси, для того, щоб в цьому році, якщо буде так сама ситуація з низьким тиском, вони будуть працювати і підкачувати, щоб ми тут були з теплом. Але, на жаль, в цьому році та ж сама ситуація, що і була минулого.
Тим часом криворіжці з острахом чекають холодів, скаржаться, з одного боку не дають життя російські обстріли, а з іншого – місцева влада.
У мене двоє дітей. Молодший в мене спить. Зимова куртка в нас, навіть дві на зміну, бо одна, бо дуже холодно. Штани в нас теплі і плюс валяночки. Це в нас і зимові на ніч, і днем трішки легше. Курточка не на міху, трішки полегше. Але що це таке? В шапці, в рукавицях, і моя дитина повинна спати, і я плачу за що?
Холодина така стоїть, що це кошмар. І другий рік, куди не обращаємося, все нас футболять. Приймають заявки, але ніхто нічого не хоче робити.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.